Так, всім привіт, дівчатка. Сьогодні в мене таке підключення буде. Знімаю на планшет, бо телефон здала в ремонт, тому не можу нормально зняти. Це, як ви бачите, пряжа на мій новий процес. Сьогодні в нас 1 березня. Вітаю всіх з початком весни. Це в мене напівбавовна. Тут 70% бавовни і 30% акрилу. Підпишу, що це за артикул, десь тут зверху на екрані. Це такий дуже яскравий колір, він не передається. Він такий рожево-фіолетовий, називається маджента колір. І це пряжа в мене на новий джемпер, який я буду в'язати для себе на весну. Вставлю зараз вам скрін того, як виглядає цей джемпер. В'яжу його по платному опису нашої української майстрині. Я ще восени записувалася на тестування цього джемпера і вже підготувалась для того, щоб приймати участь в тестуванні, але в мене змінилися плани, треба було в'язати багато шкарпеток для наших хлопців ЗСУ, тому я вибачилась перед майстринею і не приймала участі у цьому тестуванні. Планую в'язати я спицями номер 325, цей Knit Pro Mindful. Ось 80 сантиметрів довжина від спиці до спиці. В'яжеться цей джемпер окремо перед, окремо спинка і окремо рукави, потім все зшивається. Отже, сьогодні я розпочинаю цей процес, і вже наприкінці відео я покажу вам результат, скільки я встигла за цей шалений тиждень стартів пров'язати цей чудовий джемпер. До нових підключень! Вже завтра я беру інший старт і покажу вам, що я планую в'язати другим процесом. До завтра, бувайте! Дівчатка, привіт! Сьогодні в нас 2 березня, і я до вас підключаюсь знов з такою красивенною, яскравою пряжею. Це в мене пухнорки.
Колор 523, 50 грам, 350 метрів. Цю пряжу я брала в Норка Ярн. Для чого я її сюди поклала? А для того, щоб показати вам, з чого я буду в'язати наступний проєкт. Другий старт у цьому шаленому тижні в мене буде коточепчик для доньки, для своєї. Хочу зв'язати. Знайшла вже майстер-клас. В майстер-класі в'яжеться з 4 ниточок норки, основної нитки, і 2 ниточки додаткові. Зв'яжу зразочок сьогодні на спицях номер 5, подивлюсь на щільність і буду пробувати вже в'язати. Я вчора у підключенні казала вам, що буду стартувати в цьому шаленому тижні березневому з 3 проектами, але я подумала і вирішила, що все-таки в мене буде 2 старти, тому що в мене на руках 2 плечових вироба, один для мене, один для чоловіка, ще досі не завершений світшот для сина. І хочу всі ці хвости попідганяти та завершити у березні місяці всі свої розпочаті роботи. Тому не буду більше набиратися процесів. Спочатку все це закінчу, всі свої розпочаті процеси, а далі, якщо в березні буде в мене ще вільний час і завершені всі процеси, то розпочну ще декілька пар шкарпеток. Але мені здається, що дуже багато я думаю, що в мене вийде. Ось, джемпер, який я вчора стартувала, покажу вам наприкінці відео, як і цей коточепчик. Отже, починаю працювати з норочкою і зустрінемося з вами вже в останньому підключенні в підсумках про цей шалений тиждень стартів. Всім гарного дня, до зустрічі! Бувайте!
Всім привіт! Сьогодні в нас 7 березня, і я знімаю останній шматочок завершення до цього відео про шалений тиждень стартів. Я казала, що буду в роботу брати два процеси на цьому тижні, і хочу вам показати, що наразі в мене є. Отже, перше, що я брала в роботу, це ось ця пряжа, це напівбавовна, колір маджента, дуже красива ніжна ниточка. І ось мої результати за тиждень майже роботи з цим виробом. Це буде джемпер для мене по опису нашої української майстрині. Ссылку на цей майстер-клас і на майстриню я залишу в описі під відео. Дуже детальний, дуже подробний, мені подобається в'язати. Ось цей візерунок, він дуже гарно лягається ще до ВТО все, швидко запам'ятовується і можна в'язати практично не дивлячись. З цим малюнком тут вже більше ажуру, тут треба бути уважним. Тому цей процес я не могла в'язати, коли була вільна хвилинка. Я в'язала його в тиші, в спокої, коли поряд нікого не було і мене не відволікали. Більше часу я витратила на ось цей візерунок. Нагадаю, що в'яжу я на спицях 3,25 і мені залишилось пров'язати ще десь отакий шматочок, оцей шматочок, якщо не помиляюсь, там ще по малюнку. І вже буду починатися формуватися горловинка спереду. Цей процес я візьму з собою у магічний кубик і буду там продовжувати вже його в'язати. Ось, відкладу в сторону і покажу вам свій другий процес, який я брала в роботу. Це я в'язала із пуху норки ось такий коточепчик. Подивіться, подивіться, яка краса, який він пухнастий. Мені здається, колір не передається правильно, але він дуже красивий, дуже яскравий чепчик. Як тільки моя мала одужає, я обов'язково її сфотографую, бо зараз вона захворіла, і я з нею, і трошки вередлива, не дається, не хоче.
Також в'язала його по майстер-класу нашої української майстрині. Ссылку я залишу в описі під відео. Дуже швидко, дуже легко він в'яжеться. Отримала величезне задоволення від цієї роботи. Зв'язала я його на Полінку, в неї 49,5 см об'єм голови. Ось на таку голову я і в'язала. Єдине, що мені не подобається, він сідає дуже високо. Мені здається, треба було пров'язати трішки довше до ось цих вушок. Він такий з відкритим майже повністю лобом. Але, в принципі, як шапочка на весну, я думаю, буде нормально. Вона така щільна, тепленька. Я в'язала у 4 ниточки норки, 2 ниточки додаткові на спицях номер 5. Ось все так гарно, акуратно виглядає. Я дуже задоволена. І що? Неочікувано для себе, я тут відкладу, вона така гарнюня, покладу її тут. Неочікувано для себе я в роботу взяла ще один процес. Сиділа-сиділа, згадала, що в мене є 5 моточків Alize Bella Batik. Такий тут зміна кольору. Білий, голубенький, синій. Купляла ще влітку цю нитку. І захотілося мені спробувати зв'язати бабусін квадрат. Я поки що вчусь, це, можна сказати, такий в мене експеримент в роботі. Але так ввечері вчора трошки сиділа і ось такі квадратики в мене вийшли. Вони трошечки різні по розміру. Але я думаю, коли я зроблю обв'язку, я хочу придбати однотон білий з цієї пряжі. І це в мене буде такий процес в роботі ввечері, коли не треба буде міркувати, як і що в'язати, замість шкарпеток. Буду в'язати ці бабусіни квадрати.
Подивлюсь, скільки в мене їх вийде, а потім вже вирішу, що саме я з цього зроблю. Чи це буде джемпер, чи це буде кардиган, такий весінній, чи на теплий, на прохолодний літній вечір. О, повітряна тривога. Почалась повітряна тривога, ну, я вже дознімаю відео. Отже, буду в'язати, подивлюсь, що з цього вийде. Чи то буде в мене джемпер, чи то буде в мене светр. Зроблю білим обв'язку пізніше. Не знаю, підкажіть мені, хто в'язав з бабусиних квадратів пледи, чи в'язав якісь інші вироби. Ви обв'язку робите одразу якимось, ну, кольором іншим, чи вже в процесі, коли дов'язали всі квадрати, починаєте обв'язку? Мені здається, що буде складніше потім робити обв'язку. Але якщо можете, поділіться, будь ласка, як ви це робите. До речі, в'яжу я гачком 2,75. Мені подобається, як виглядає полотно. Воно таке рухоме. І я думаю, для, ну, кардиганчика чи джемпера буде виглядати непогано в полотні. Ось такі в мене результати мого шаленого тижня стартів. І наразі будемо переходити до гри «Магічний кубик». Я дякую всім за перегляди. Дякую, що завітали на мій канал. Буду дуже вдячна за коментарі. Чи сподобались вам роботи, над якими я працювала на цьому тижні. Переходьте до дівчат, які також приймають участь у цьому спільному проєкті. Всім бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі в нових відео. Всім бувайте, пока!